Модульні кухні, намети з підігрівом, біотуалети, вогнегасники, а ще радіоприймачі, подушки, подовжувачі та інші технічні засоби для пунктів незламності отримала Вінниця від німецького міста Мюнстер. Загалом це понад вісім тонн гуманітарної допомоги.
Це все обладнання буде використовуватися для облаштування наших мобільних пунктів незламності, які розгорнуті в е, місті. І зараз там мають можливість вінничани зігріватися, попити теплого чаю, а на можливий варіант блекаута або якихось інших надзвичайних ситуацій вони зможуть в ширшому вигляді приймати вінничан.
Німецькі партнери розділяють біль України з перших днів Великої війни, а тому свою підтримку і допомогу Вінниці надають вже не вперше. Зокрема, в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Вінницька громада отримала не один вантаж з найнеобхіднішим. Від Мюнстера ж це поки перший транш, зазначають у міськраді. Більше очікують вже у новому році.
Планувалося, що в цю поставку прийдуть і генератори, які також мають використовуватись для пунктів незламності, але е, цей вантаж е, перенесли на іншу поставку, тому ми очікуємо у січні місяці, що мають надійти і генератори.
Пауербанкінг в Україні створили мережу банківських відділень, які працюватимуть у разі повного відключення світла. Загалом це спільна мережа чотирнадцяти банків, яка складається з понад тисячі відділень по всій країні. У кожному з них є альтернативні джерела енергії та резервні канали зв'язку. Тож навіть за умови повного блекауту клієнти зможуть зняти готівку, переказати кошти, обміняти валюту та отримати консультацію спеціалістів. Також у ен бе у створили онлайн-мапу відділень Powerbanking. Там можна знайти адреси, детальну інформацію про мережу, перелік відділень та банкоматний роумінг. Водночас у відомстві повідомили, мережа зростатиме, відповідно, мапа буде регулярно оновлюватись на окремій веб-сторінці Національного банку України.
Банки боронять фінансовий фронт, і їх задача забезпечити безперервність надання банківських послуг. Powerbanking – це мережа, до якої входить частина відділень кожного з системно важливих банків. Таких відділень має бути щонайменше тисяча. Відділення Powerbanking мають бути забезпечені генераторами, резервними каналами зв'язку, в тому числі за потреби старлінками, достатньою кількістю персоналу, необхідним обсягом готівки. Мережа Powerbanking буде функціонувати навіть за самих критичних умов.
День безпеки від вінницьких рятувальників. Вже традиційно у одному з Т Р Ц міста розмістили локації від пожежників, піротехніків, водолазів, кінологів, фахівців цивільного захисту та психологів-рятувальників, аби усі охочі познайомилися з їхньою роботою. Вінничани могли попрактикувати надавати першу медичну допомогу, а рятувальники нагадали, як безпечно прикрасити ялинку.
Ми пояснюємо людям, на якій відстані повинна бути встановлена ялинка від приладів опалення, які гірлянди саме повинні використовуватися при прикрашанні ялинки. Нагадуємо про заборону прикрашати ватою, легкозаймистими речовинами.
Могли долучитися дітки і до цікавих вікторин, за що отримували не лише позитивні емоції, а й подарунки.
Отримали новорічну іграшку і прикрасимо на новорічну ялинку. На іграшці було написано «Безпечного нового року».
Спалахнув, наче сірник. У Вінниці на Бучмах горів житловий будинок. Вогонь охопив площу сто п'ятдесят квадратних метрів. На місце одразу прибули рятувальники. Приборкували пожежу близько двох годин. Пожежникам вдалося запобігти поширенню полум'я на поруч розташовані будівлі. На щастя, обійшлося без жертв.
До боротьби з вогнем від Державної служби надзвичайних ситуацій залучалося двадцять два чоловіки особового складу та п'ять спецавтомобілів. А причина, що призвела до виникнення загоряння, це коротке замикання електромережі. Рятувальники Вінниччини звертаються до всіх людей з проханням суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, аби не спричинити пожежі в побуті. Зокрема, люди мають розуміти, коли купують несертифіковані подовжувачі та електричні прибори, адже це не гарантує безпеки.
Переселенка з Херсона Валерія ретельно обирає ялинку у горщику.
В этом году решили елочку покупать в горшке, потому что, ну, снимаем здесь дом и хотим посадить елку после себя, оставить уже на территории. Будет расти, ну, будет радость доставлять. <laughs> На следующий год на улице уже нарядим, если еще останемся тут. Детям оно нужно сейчас. Они хотят атмосферы новогодней, ее надо им дать, потому что детство и так оно пострадало чуть-чуть.
Екологічну ініціативу запустило комунальне підприємство «Вінниця Зеленбуд». Таким чином сподіваються зменшити кількість викинутих ялинок у смітники та дати деревам друге життя.
Ялинка перебуває в стані спокою. Вона не зрізана, поживні речовини за вегетаційний період вона вже зібрала для себе, які в неї є сформовані, вона почуває себе добре. Два-три тижні не вистачає для того, щоб ялинка знову відновила свій сокорух. Адже саме в зимовий період вона перебуває в стані спокою і період вегетації у її припиняється.
Колючі, м'якенькі, пухнасті, блакитні та зелені. Кожна ялинка має свою особливість.
Також у нас є ялина сербська, форма конічна, вона є досить збитою, компактною, з компактною кроною.
Тобто її гілочки є більш м'які, насичені зелені, якщо ми дивимося, вона такої статичної конічної форми.
Як доглядати за вічно зеленими деревцями, розповідає пан Валерій. Каже, ялина не потребує особливих умов.
Чим менше дерева, тим краще воно приживається. От, після викопки. От. Ну, якщо все правильно робити, то і крупні дерева теж приживаються.
За словами зеленбудівців, з ялинами в горщику немає багато клопоту. А в результаті люди, які придбали дерево, отримують позитивні емоції і озеленений сад.
Після того, як наша ялиночка наш порадувала вдома на свята, ми її виносимо на вулицю. Заздалегідь зараз є глобальне потепління і ґрунт не промерзає, її без проблем можна дістати з горщика і висадити в ґрунт. Коли ґрунт все ж таки промерз і на вулиці мінус п'ятнадцять, може таке бути, просто акуратно її вкрити чимось сам горщик, і нехай вона постоїть до того часу, коли або розмерзнеться ґрунт, або вже з настанням весни її висадити, полити. Можна додати деякі добрива, завжди звернутися до нас, ми порадимо, розкажемо.
Заввишки вічнозелені красуні від вісімдесяти сантиметрів і до трьох метрів.
Живе дерево зробить атмосферу у вашому домі по-справжньому святковою, адже ялина має неймовірний лісовий аромат. А ще дерево у горщику не обсипається, що звільняє вас від щоденних прибирань і, звичайно, зайвих нервів.
Обрати ялинки вінничани можуть не лише ті, що у горщиках. За вашим бажанням пересадити у контейнер працівники можуть навіть деревця спеціальної клумби.
Ми працюємо щодня з восьмої до п'ятої, але коли люди не встигають, то вони працюють і вони можуть приїхати чи в суботу, чи в неділю. У нас є цілодобова охорона, вони можуть звернутися до охоронника і принаймні він все розкаже. На всіх ялинках у нас є ціннички, можуть подивитися, скільки вони коштують.
Обзавестися ароматним новорічним атрибутом може кожен охочий. Ціни стартують від восьмисот гривень.
Сотні кубометрів дров йому на один зуб, а точніше на сокирище. Комбіновані дроворуби, що працюють як на електриці, так і на бензині, незамінні помічники на підприємстві «Вінниця облтеплоенерго». Їх закупили цьогоріч, коли почались перебої зі світлом.
Коли немає світла, ми працюємо на бензині. Є світло, включаємо електричну енергію. За день, за, за одну годину дровокол може поколоти від п'яти до семи кубів дров.
Від безперебійної роботи таких подрібнювачів залежить ефективність функціонування п'яти десятків котелень, а відповідно і подача тепла до лікарень, садочків, шкіл та інтернатів області. Дроворуби мобільні, їх можна завантажити у причіп та перевезти саме в те місце, де потрібно зробити запас деревини.
По області працюємо, виїжджаємо на райони Хмільник, Козятин, Жмеринка. Ну, куди є потреба, туди виїжджаємо, колемо і забезпечуємо котельні дровами.
Сила удару таких дроворубів до дванадцяти тонн. Вони наче масло розрізають півметрові пні. Та має на балансі підприємство і більш потужні агрегати. Ось цей, приміром, гідравлічний колун тисне на деревину із силою у двадцять тонн.
Довжина розколюваної деревини метр довжина. Діаметр може бути п'ятсот-шістсот міліметрів. Розколює на чотири частини. Процес такий: спочатку деревина ріжеться, тому що приходить трьох-чотирьохметрова, ріжеться на метровій до метра довжиною. І зразу ж йде поколка, і зразу йде відвантаження.
Такий подрібнювач працює від мережі у триста вісімдесят вольт. Щойно вантажівка заповнюється деревиною, одразу вирушає на ті об'єкти, які потрібно опалювати. Сезон холодів – час, коли бригади працюють по шість днів на тиждень і за будь-якої погоди. А це вже територія одного із медзакладів області. В дворі біля котельні лісовоз розвантажує деревину. Тут теж дільниця підприємства. На озброєнні у бригади ще один гідравлічний дроворуб. Помічник надійний та незвичайний. Часті відключення світла змусили працівників Вінниця облтеплоенерго підійти до його роботи з креативом. Як тільки зникає живлення, до подрібнювача в допомогу приїздить трактор. Дві хвилини на під'єднання і техніка працює в тандемі.
Перероблений під трактор ем те зе вісімдесят дев'ять і два. Коли немає електроенергії, працює від трактора. Якщо часті перебої світлом, то працюємо часто. Цей процес не можна зупиняти, тому і прийшла така нагода переробити цей колун під трактор.
Щойно вийшовши, як то кажуть, з-під конвеєра, дрова потрапляють до котельні. Тут за безперебійною роботою слідкує машиніст Григорій. Каже, дрова хоч і великі, та це саме те, що потрібно. Вони горять довго, даючи гарний тепловий ефект. За добу, щоб обігріти заклад, зізнається, потрібно перекидати чимало.
Десять кубів десь. Десять кубів, об'єм великий.
Христос ся рождає.
Перше діти Ірини Чебирко зустрічають зимові свята не у затишному колі родини. Згадує останнє мирне Різдво в їхньому житті і другу зиму, коли довелось тікати, рятуючись від ракет освободітелей.
Самого Донецька, Петровський район, поряд там недалеко від нас Мар'їнка. Ось ми двічі переїздили.
Маріуполь рашисти стерли в пил, а життя його мирних мешканців перетворили на пекло.
І ми лягали у кровать, накривалися багато, ну, багато шарами ковдр. І діти казали: мама, заспівай нам котика, бо це як з дитинства, така, ну, якби підтримка, така щось пам'ять, так, про мирний час.
Так заспокоювала наляканих дітей, поки окупант нещадно гатив по будинках і дитсадках. Ось що залишилось з музичної школи, де вчилась Марійка.
Вона винесла після авіаобстрілу, вона несла кицю і флейту.
Сьогодні дівчинка разом із братиком відвідують уроки гри на музичних інструментах у Вінницькій музичній школі.
Я граю на флейті, е, співаю і трошки, ну ще блок флейта, це маленька флейта, і трошки вмію грати на фортепіано.
Різдвяний ранок дівчинка провела в колі тих, кому Вінниця стала другим домом. Матусі з дітками співали обрядових пісень.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На коляду у центр «Я Маріуполь» запросили заступницю міського голови Галину Якубович. За філіжанкою кави розповідали, як сьогодні живеться у місті в тилу. Ділились власними історіями війни та дякували тим, хто прихистив і подав руку допомоги в складні часи.
Було приємно чути, як люди з Маріуполя, як жителі Маріуполя інтегрувалися в нашому місті, в нашій Вінницькій територіальній громаді. Тут я хочу подякувати всім вінничанам за те, що так тепло, з душею, з таким щирим відношенням віднеслись до маріупольців, до всіх внутрішньо переміщених осіб, тому що приємно було чути, як вчителі в школах, як діти в школах зустрічали діток з Маріуполя, як надавали їм і допомогу.
Нині у Вінниці мешкає кілька тисяч маріупольців. Аби підтримати евакуйованих з окупованого українського міста, в нашій громаді понад півроку працює центр «Я Маріуполь».
Крім гуманітарної допомоги в вигляді продуктових наборів і гігієнічних наборів, ми надаємо послуги психолога, ми надаємо послуги лікаря, рекрутера і юриста. Тобто люди звертаються за всебічною підтримкою. Ми обслуговуємо біля трьох тисяч п'ятисот маріупольців, які тимчасово перебувають на території Вінницької громади.
Це спільний проект муніципалітетів Маріуполя і Вінниці. Підопічні центру кажуть і досі згадують незабутній відпочинок у літньому оздоровчому центрі «Я Маріуполь Родина» та залюбки приводять діток на захоплюючі майстер-класи.
А на цьому слові бувайте здорові, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.